Е, На теперішній час немає заборони, була нова, нова заявка подана. От, е, відбудуться ці заходи, міліція їх охоронятиме, потім буде хода, також ходу будемо супроводжувати, е, перекривати рух, але не тривалий час. І потім охорона е, події, яка набудеться напроти ГУМВС України в Харківській області.
Хотів би вбити Бузину, це було б, це, повірте.
Есть ресурсы. У нас с вами есть только сила духа.
По-перше, звичайно, злочином це є. Просто ми вважаємо, що ця влада не набагато краща за попередню. Вона е, заарештовує невинних людей без якихось е, е, доказів, фактично затримані люди. І ми об'єднуємо сьогодні цих людей з усіма полі- політв'язнями, з усіма патріотами, які зараз затримані на території України.